Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео поговоримо про ввічливість в англійській мові, чому вона відрізняється від української ввічливості. Тому що в нашій мові ми маємо форми звернення на ти і на ви. І також у нас є такі слова, як будь ласка, прошу, дякую і так далі. І вони нам допомагають бути ввічливими. В англійській все трошечки інакше. Якщо в українській ми скажемо "дай мені цю книгу, будь ласка", це вже буде ввічливо. Але в англійській, якщо ви так скажете "Give me that book, please", це не буде дуже ввічливо. В англійській ми маємо використовувати таку штуку, як непрямі питання. І непрямі питання звучать ось так: Can you give me that book? Тобто в англійській мові непрямі питання: чи можеш ти дати мені цю книгу? Ось такі речення є прикладами ввічливості в англійській мові. Повторюсь, що в англійській мові немає звернення на ти і на ви, у них є тільки you. Хоча в стародавній англійській були форми you і thou. Але зараз все це змішалося в you, тому для ввічливості вони використовують інші інструменти. І тепер поговоримо про різні ступені ввічливості в англійської мови. Найбазовіше, що ми можемо використовувати у англійській ввічливості, це ось такі от непрямі питання через can you або could you. Тобто, коли ми хочемо когось про щось попросити, нам слід використовувати can you або could you. Can you do that for me? І трошки ввічливіше звучатиме could you do that for me? Тобто, чи можеш ти це зробити? Чи могли б ви це зробити? Це звучить вже більш ввічливо в англійській мові. Can you tell me where it is? Чи можеш сказати, де це? Could you help me with that? Чи могли б ви допомогти мені? Наступний рівень ввічливості в англійської мови: ми можемо почати наше питання з would you mind? Дослівно це означатиме, чи не були б ви проти? Would you mind? І після цієї конструкції ми маємо поставити герундій. Подивіться відео про герундій, до речі, дуже корисне. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Would you mind passing the salt? Дослівно, чи були б ви не проти передання мені солі, наприклад. Англійською звучатиме Would you mind passing me salt? Або, наприклад, в кімнаті спекотно Would you mind opening the window? Чи були б ви не проти відкривання вікна? Ще вищий рівень ввічливості – це коли ми почнемо наш запит з фрази I was wondering if.
Те ж саме. I was wondering if you could help me. Дослівно це перекладається приблизно так. Мені цікаво, я цікавлюсь, а ще точніше, дослівніше, я цікавилась, цікавився, минулий past simple. I was past continuous, вибачте, past continuous. I was wondering if you could help me, або if you can help me. I was wondering if you can help me. I was wondering if we could finish the project tomorrow. Я цікавлюся, чи не могли б ми закінчити проєкт завтра. I was wondering if they could help us. Я цікавлюсь, чи не могли б вони нам допомогти. Тобто після конструкції I was wondering if має йти хто і що зробить. Ще одною формою ввічливості є, якщо ми почнемо речення May I do something? May I ask something? І так далі. May I open the window? Чи можу я відкрити вікно? Мені так хочеться. Наступний рівень дуже незвичний для нас. В українській мові він звучав би максимально дивно, але в англійській це абсолютно нормально. Це є дуже-дуже ввічливим проханням. Отже, що нам потрібно для цього? Наприклад, нам потрібно позичити у когось якусь значну суму грошей. Тобто це зазвичай використовується у якихось таких дуже значущих проханнях. Ну, звісно, умовно. Отже, нам потрібно сказати заперечне речення, а потім використати question tag. Зараз поясню. Наприклад, мені потрібно позичити у подруги щось. Нехай це буде плаття. Отже, я можу сказати таку фразу. Sorry, I couldn't borrow your dress. Could I? Отже, що тут ми маємо? Я кажу заперечне речення від того, що би мені насправді хотілося. Тобто, I couldn't borrow your dress. Потім, умовно, ставимо кому і йде question tag. В граматиці це називається question tag, розділове питання, про нього детально також ви можете десь тут подивитися відео. Найосновніше нагадую, що question tags ми використовуємо в одній частинці плюс, а в іншій мінус, або в першій частинці плюс, а в другій мінус. Або інший приклад, коли, знову ж таки, це дуже високий рівень ввічливості. Listen, you wouldn't do this for me, would you? Wouldn't, would змінюється завдяки question tag. Ще один приклад. Listen, you wouldn't lend me $100 till next week, would you? Тобто, друзі, основний принцип в англійській мові – це the more indirect you are, the more polite you are. Тобто, чим більше ви непрямі, тим більше ви ввічливі.
І ще одна приставочка, котру ви можете використовувати. Ви можете так само зробити заперечне речення плюс question tag і в кінці додати by any chance, що перекладається як випадково, якимось чином, раптом. Ось такі рівні ввічливості в англійській мові. Користуйтеся, друзі, але пам'ятайте, що базових форм зазвичай достатньо для більшості випадків, і якщо це якесь дуже серйозне прохання, тільки тоді бажано переходити на <laughs> умовно високі рівні. І на цьому все, друзі. Тепер ви дуже ввічливі, просто ввічливі котики в англійській мові. А якщо залишаються питання, обов'язково пишіть. І до зустрічі у нових відео.